На пленарне засідання позачергової 32-ї сесії Зміївської міської ради депутатський корпус зібрався 1 листопада, розглянувши 13 питань порядку денного. Отримавши дозвіл від Кабінету міністрів, депутати проголосували за виділення субвенцій з місцевого обласному бюджету у розмірі 1 мільйона гривень на співфінансування робіт з виготовлення і встановлення вікон у Зміївській центральній районній лікарні і у приміщенні котельної. До слова, роботи із заміни віконних блоків вже розпочато у районній лікарні. Нагадаємо, що ці дві будівлі міста постраждали внаслідок ракетного удару. На сьогодні питання фінансування закрили і найближчим часом котельня і лікарня будуть з новими вікнами.
Були зроблені розрахунки, якщо пам'ятаєте, я доповідав на сесії, ми доповідали, що лише на Зміївську больницю екіпаж насчитав нам 1 179 тисяч, якщо я не ошибаюсь, на котельню 1,5 мільйона. Було домовленості з військовою обласною адміністрацією, якщо ми надаємо субвенцію в сумі мільйон гривень, то обласна адміністрація повністю забезпечує з резервного фонду залишок, це там більше, ніж 1,5 мільйона, і проводять роботи щодо повного відновлення вікон по лікарні і по котельні. Тобто замість того, щоб ми з бюджету потратили 1 179 тисяч лише на лікарню, у нас є можливість надати мільйон субвенції, і ми отримуємо два об'єкти. Це наша теплосеть і наша лікарня. По лікарні вже обласна військова адміністрація закупила всі вікна і роботи вже повністю проводяться. По котельні, поки ми не додаємо субвенцію, не може підписати військова адміністрація договор з виконавцем послуг. А на сьогоднішній день, чому так на третій сесії ми це розглядаємо, змінилися правила фінансування надання субвенцій. Ми можемо надати субвенцію навіть обласної адміністрації лише з погодженням Кабміна. Ми на протязі 2 тижнів отримували погодження Кабміна, нам Кабмін дозволив надати цю субвенцію. І от ми в п'ятницю отримали дозвіл від Кабінету міністрів, і сьогодні пропонується надати дозвіл тепер уже обласної військової адміністрації в сумі мільйон гривень для того, щоб ці роботи були завершені.
У планах продовжити роботи щодо реконструкції приміщень колишньої школи-інтернат під житловий будинок для забезпечення тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб. Для цього необхідно внести коригування до проекту. Фінансування у розмірі 314 тисяч гривень виділять із резервного фонду місцевого бюджету. Внесли на сесії зміни та доповнення до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства.
Поточний ремонт дороги з твердим покриттям по вулиці Соборна міста Змієва, приблизна сума 195 тисяч гривень. Придбання автогрейдеру 3 мільйони 100 гривень, ну він вже придбаний. Це є можливість у Зміївського міського бюджету розрахуватися за Придбання і погашення заборгованості за оренду котельних. Ну, немає тут, мабуть, керівника. Да? Ви знаєте, що протягом уже багатьох років підприємство «Змійов Тепло» орендує котельні, які на альтернативному опаленні, а саме на пелетах у приватного підприємства «Альтеп». Ми з початку цього року, да, з початку року, Павлович, жодної копійки за оренду не заплатили. Ну, ще під питанням і ця сума, але теоретично необхідно з орендодавцями розраховуватися. Всі котельні, вони насправді не тільки вчора чи позавчора, чи в минулі роки, а на сьогодні дуже виручають, тому що вони всі на альтернативному опаленні і стоять біля закладів, які вони опалюють.
Розглянули і зміни до бюджету. Майже півмільйона гривень спрямували на оплату енергоносіїв і комунальних послуг по закладам освіти громади. Комунальному підприємству «Зміївсервіс» надали фінансування на придбання протиожеледних матеріалів та заробітну плату працівникам.
Кошти, які виділені рішенням сесії 30-ї сесії Зміївської міської ради за рахунок від 8.09.22 року, за рахунок коштів спеціального фонду «Екологічний податок» зменшені по міській раді на виконання екологічної програми Зміївської міської ради по КНП «Зміївсервіс» на придбання обладнання контейнерів для збору твердих побутових відходів в сумі 900 тисяч 600 гривень. Та відповідно до пункту 22 розділу 6 «Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу України» передаються кошти з залишка спеціального фонду бюджету «Екологічний податок», який склався станом на 1.01.2022 року, до загального фонду бюджету в сумі 902 тисячі 600 та спрямовуються на виконання програми реформування розвитку житлово-комунального господарства Зміївської міської ради, на виконання фінансової підтримки на безповоротній основі на безповоротній основі КП «Зміївсервіс» на придбання проти ожеледних матеріалів для утримання об'єктів благоустрою населених пунктів, а саме соль технічна в сумі 902 тисячі 600 гривень. Також кошти, які були виділені рішенням 21-ї сесії Зміївської міської ради від 21.12.2021 року по міській раді на виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської міської ради на надання фінансової підтримки на безповоротній основі КП «Зміївсервіс» на оплату електроенергії, зменшені в сумі 1 мільйон гривень та спрямовані по міській раді на виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської міської ради на надання фінансової підтримки на безповоротній основі КП «Зміївсервіс» на заробітну плату та нарахування на оплату праці працівників, зайнятих благоустроєм на території населених пунктів Зміївської територіальної громади в сумі 650 тисяч гривень.
На поточний ремонт дороги з твердим покриттям по площі Соборна міста Зміїв в сумі 195 тисяч та по фінансовому управлінню по резервному фонду в сумі 155 тисяч гривень.
Прийняли у комунальну власність побутову техніку, якою товариство Червоного Хреста забезпечило комунальні заклади громади, де проживають внутрішньо переміщені особи. Це пральні машини і мікрохвильові печі, а також 45 ноутбуків, які громада отримала від департаменту освіти, які вже використовуються у наших навчальних закладах. Проголосували депутати за надання згоди на організацію співробітництва Зміївської та Слобожанської територіальних громад.
Пропонується надати згоду на організацію співробітництва Зміївської територіальної громади в особі Голоднікова Павла Вікторовича та Слобожанської територіальної громади в особі Дігтяря Дмитра Миколайовича у сферах захисту дітей, архівної справи, освіти, медичного обслуговування у формі делегування одному з об'єктів співробітництва виконання завдань з передачі йому відповідних ресурсів, а саме надання первинної медичної допомоги на території Слобожанської територіальної громади комунальним некомерційним підприємством Зміївський центр надання первинної медичної допомоги Зміївської міської ради, надання освітніх послуг комунальної установи Зміївський інклюзивно-ресурсний центр Зміївської міської ради, надання освітніх послуг комунальним закладам Зміївська гімназія номер 1 Сузір'я Зміївської міської ради, надання архівних послуг комунальною установою у сфері архівної справи Зміївської міської ради.
Невдовзі у приміщенні Зміївського центру дитячої і юнацької творчості відкриється дитячий простір у рамках меморандуму між Зміївською міською радою та благодійною організацією «Посмішка UA».
Ми плануємо підписати меморандум з благодійним фондом «Посмішка UA» і організувати, ну, так званий дитячий простір на базі нашого центру дитячої та юнацької творчості. Зі свого боку, Зміївська міська рада вже підготувала приміщення, підготували там всі, підготували до технічних вимог, тому що вони там нам обіцяють і бойлер повісити і таке інше. Значить, вони поки що, і спеціалістів ми підготували, і відповідно їх оформили, тому що там багато умов, вони всі прописані в меморандумі. З їхньої сторони, що буде оплата, заробітна плата 4 працівників, які будуть займатися там з дітьми, і облаштування приміщення. Але поки що вони от станом на сьогоднішній ранок, вони ще не отримали ці кошти, не отримали фінансування. Облаштування приміщення буде коштувати десь близько, ну, до 300 тисяч гривень. Це і телевізори, і стільці, і меблі, і іграшки. Для чого цей простір? Для того, щоб люба мама, якій потрібно побувати десь в державних установах, в органах влади могла спокійно на годину, на дві, на три залишити свою дитину під наглядом, ще з дитиною і заняття якісь проведуть.
Зміївський міський голова проінформував депутатський корпус про реалізацію в громаді заходів щодо забезпечення населення безкоштовними дровами на виконання розпорядження Харківської обласної військової адміністрації. До цієї роботи залучать і місцевих депутатів.
Маємо право надавати дрова лише тим ті домоволодіння, яких немає взагалі альтернативного опалення, тобто немає газового котла, якщо <clears throat> є домоволодіння, де стоять електричні котли. Тобто, якщо і такого, і такого опалення немає, то людина має право на отримання таких дров. Це перше. Інше, там визначено в даному розпорядженні чіткі категорії населення, які можуть попасти під отримання безкоштовних дров. На сьогоднішній день умова 10 тисяч гривень на одне домоволодіння, причому в цю суму повинна входити і компенсація за доставку. На сьогоднішній день ми відпрацьовували з лісничеством, з нашим Зміївським. По Зміївському там є перелік лісництв, з яким міська рада має право підписати договор, але ми розуміємо, що більше ніж 50% буде коштувати саме доставка дров. Тому, як альтернатива, це Зміївське лісництво. На сьогоднішній день вони можуть забезпечити населення лише сосновими дровами. Тобто дубових дров на сьогоднішній день на території лісхоза немає, щоб повністю забезпечити. Десь виходить на одну, так, поки це не остаточна цифра, але прораховували, десь виходить з доставкою 8,5 складометрів деревини на одне домоволодіння. Зараз управління соціального захисту відпрацьовує всі бази. Дивимося там, де у нас є ті категорії, які проживають, яким необхідно. У першу чергу це будуть ті населені пункти, де немає взагалі газу, тобто такі як Островерхівка, Велика Гомільша, Гайдари, ну, тобто ми відпрацюємо. Комісія на сьогоднішній день вже відпрацьовує ряд документів, які необхідно буде надати, тобто ми їх затвердимо. Одним із таких документів це буде акт обстеження матеріально-побутових умов саме депутатам, тому що ви всі працюєте на своїх округах і не тільки на своїх округах, і необхідно буде виїжджати до наших мешканців, до наших домоволодінь, які претендують на таку деревину, і складати відповідний акт. В цьому акті буде зазначено, є альтернативне опалення чи немає, прохання в цей акт включати сусідів і факт фактичного проживання людини, тому що коли ми почали відпрацьовувати внутрішньо переміщених осіб на право отримання компенсації за прихисток, тобто за комунальні послуги, то ми були вже в чотирьох домоволодіннях, із чотирьох, в трьох домоволодіннях дані особи не проживають. Проживають в місті Харків, тобто вони тут зареєстровані в себе в домоволодіннях, але по факту не проживають. Тому просьба буде ці акти вписувати саме Фактичне проживання даної особи на території даного домоволодіння. Відпрацювали із старостинськими округами, старостати, ми затвердимо даний акт, старостати будуть готувати вам всю інформацію, і ви тоді вже не виїжджаєте на свої округи, відвідуєте дане домоволодіння. Люди самі звертаються, тому вони зацікавлені, щоб ви до них прийшли, подивилися всі умови, подивилися, підписали акт, і це буде одним із документів, на праві якої людина зможе отримати ці дрова. Хочу доповнення маленьке, щоб кожен розумів. Коли первоначально ми отримували заявку і просили нас надати кількість домоволодінь, ми подавали через житлово-комунальне господарство 5900 дворов, тому що розуміли, що це дачники, розуміли, що це наші села, там, де немає газу. На сьогоднішній день нам дали 2 мільйона 391 тисячу на Зміївську громаду. Это 240 машин дров. То есть из 5900 240. То есть понимаем, что будем сейчас отрабатывать и через старостинские округа, через вас, як депутатський корпус, постараємося забезпечити ті сім'ї, які вкрай необхідні дровами, деревиною. Тому що є такі випадки, коли люди просто можуть замерзнути, в них немає навіть за що існувати, це і вимушені переселенці і ті родини, які опинилися в складних умовах.
Прокоментував Павло Вікторович ситуацію навколо Задінецького мосту. Наразі Міністерством інфраструктури розробляється дефектний акт, визначається ступінь його пошкодження з послідуючим виготовленням проекту. Попередньо до робіт з відновлення мосту планують приступити з 1 грудня.
Стратегічний мост, який попадає під першу чергу ремонту в Харківській області, відновлення. Уже на сьогоднішній день ведеться проектна документація, розробляється проект і робиться дефектний акт. Очікуємо ми спеціалістів, ті, які оцінять ступінь руйнації цього мосту. 1 декабря планують приступити к работам, плюс-мінус. Ну, це все буде зависеть тільки від роботи міністерства. Даний об'єкт на балансі міської ради не перебуває, тобто прямого влияння немає.